двадцять третього числа мені зателефонував син і сказав, що е, знаходиться машина
Коли це було?
двадцять третього, двадцять третього липня, да.
О якій годині?
Е, Десь було сьома година ранку.
Так.
Зателефонував син і сказав, що машина знаходиться е, по вулиці Та- Таранця, а мій брат знаходиться в лікарні без чувства. Кажуть, що приводять його в чувство. Звісно, я запереживала, і ми найняли машину і приїхали в школу.
Угу.
Сюди до вулиці Тара-, до ву-, по вулиці Таранця я дійсно побачила, стояла машина наша, і коло машини стояли міліціонери.
Угу.
Ігор ще підійшов до машини, спитався, наче де ж е, дядько Володимир. Вони сказали, що наче завезли в райлікарню. Ми приїхали в райлікарню, е, стояли міліціонери. Ми до них підійшли, звісно, я переживаю.
Угу.
Побачила я міліціонерів удвох е, теніски, і на тенісках кров. І біля прийомної теж калюжа крові була покапана. І я така, звісно, я нічого не сказала, але я вже все поняла. Підійшов мій син і каже зразу, що, каже, били, ще й один виступив, чого зразу били, криком до його. Я побігла в прийомну, мені сказали, що такого больного привезли, такого больного страшного пове-, привезли, побитого, що він навіть пішов під себе.
Угу.
Я сказала, що я сестра цього ж побитого. Так тоді врач мене завів у палату, каже, він в комі, е, на опознання, щоб я опізнала, чи це дійсно мій брат.
Угу.
Я зайшла, він лежав без сознання.
Потім як далі ситуація розвивалась? Хтось до вас приход... підходив із співробітників ДАІ?
Ніхто.
Ніхто.
Ніхто. Я спустилася донизу. Я...
Е, коли прийшов до тями ваш брат?
Мій брат прийшов десь пів дванадцятого дня.
Так.
Я спустилась донизу, то я сказала, бо мій син спішив, він у жниво. І він же ж хотів забрати машину, але машини зразу не віддавали. А він каже, та як же так, е, я хазяїн цієї машини, чого ж ви не віддаєте? А вони кажуть, ми поставимо на стоянку через сутки. Я кажу, а мені ж треба платити за неї, це ж платна стоянка, де ж я візьму вам гроші? То вони, я не знаю, вони не віддавали, я думала, що вони її не віддадуть, а потім уже я вернулася в реанімаційне, це ж відділення, я сиділа, ждала, поки він прийде в свідомість. А потім вже пізніше мені передзвонили, сказали, що Ігор сказав, що документи показав він, вони як приїхали сюди вже, Ігор, на це місце, то документи він показав їм, а у документах були права Володимира. То вони хотіли все забрати, але ж Ігор не віддав, а забрали права.
Права Володимира.
Володимира дав вже при присутствії сина мого.
Да, фотографії, да, пара фото.
Коли ви звернулись до правоохоронних органів, написали заяву?
реанімації. Я звернулася, це була субота і неділя були вихідні, я звернулася в понеділок, двадцять п'ятого липня, в Шполянську прокуратуру.
Так. Куди ви звернулись? Так.
Я написала заяву, крім цього, написала його жінка, Колісник Тетяна Володимирівна.
Угу.
Через два часа до нас е, приїхав.
Це в скільки ви написали?
Це ми написали десь в десять годин ранку.
Так.
Через два часа до нас приїхав у лікарню. Я написала і зразу поїхала до брата в больницю.
Угу. Так.
Його якраз перевели із реанімації на третій день у травматологічне відділення. І через два часа приїхав начальник Петро. І сказав, да, начальник ДАІ Петро.
Начальник ДАІ.
Він зайшов у палату і сказав, щоб забрали заяву. Я сказала, хто ж ви такий, я ж не знала, хто він і що. І питаю Володі, кажу, це цей тебе бив? Я ж не знала. Він каже, піднімає голову. Та каже, да, цей. І що ви, кажу, хочете, щоб я забрала заяву? Ну, то каже, якщо ви не заберете заяву, то ми на вас наложимо штраф. І вийшов і пішов.
Ви забрали заяву?
Ні, заяви я не забирала.
В Шполянській прокуратурі так вона і знаходиться.
Так вона і знаходиться одна і друга, там дві заяви.
Так і знаходиться. Ще співробітники ДАІ до вас підходили чи з прокуратури?
Звісно, підходили.
Так.
Ще Мартинюк приходив, це ж другий.
Так. Це другий, хто він? Прапорщик? Той, хто, той, хто так само...
Прапорщик. Да.
Е, він заходив до палати? Володя його впізнав?
Ні, він не заходив до палати, він не дійшов.
Ні?
Він мене визвав на двір, мене і жінку Володіну.
Mm. Так.
І нам двом розказував, що в його жінка, двоє дітей, неоплачена квартира, я вам нічим не можу допомогти, при тому ще й порвані штани. Я прийшов, каже, із зміни, і мене жінка пред'явила, що в тебе порвані штани.
Це він так вибачився, да, за свій вчинок.
Да, це він так вибачився.
Ну він казав, що ми, ну, що ми там перестарались, чи чого ми його побили. Він говорив це?
Ні, він не говорив, він підняв руки, показав мені свої шрами, що він був в аварії, що в його поламаних чотири ребра було, і що він вижив, виживе ваш і брат. Це його слова. І каже, якщо хочете, давайте я вам подзвоню до Уманця, до головного лікаря, який знаходився під той момент в відпуску, він і досі, мабуть, знаходиться.
Угу.
Він вам, може, поможе з лікарствами. А я кажу, а при чому ти вже тут головний лікар? Потім же ж ми транспортували нас двадцять сьомого числа по нашому всьому вже, бо ми по моїй всі, до
І до якого числа він був в лікарні? В обласній?
Шполянської, в обласній, з двадцять сьомого по дванадцяте серпня.
В обласній, з двадцять сьомого, да. Е, по двана-, по, він лежав, да? З двадцять сьомого по дванадцяте серпня.
Лежав, да. Серпня, да.
Тобто е, із двадцять третього по дванадцяте серпня він перебував на лікуванні. То в одній лікарні, то в іншій.
Да, да, да. У двох лікарнях.
двадцять третього липня.
Да, з двадцять третього по е, липня по дванадцяте серпня.
По, два, по дванадцяте, да.
М, Коли він вже зміг підніматися?
Коли він зміг підніматися, зараз вам скажу. Десь е, числа, десь числа десятого. До десятого, десятого липня він не вставав.
Десят... До десятого він не вставав з ліжка. Угу.
Він не вставав, його не було сили до десятого серпня, да.
До десятого серпня. А скажіть, будь ласка, куди ще ви зверталися?
Дуже добре.
Це зараз. Куди ви в Черкасах? Куди ви звертались, куди писали заяви?
Зараз скажу. В Черкаси ми тільки приїхали двадцять сьомого липня, двадцять восьмого липня я звернулася в Черкаську прокуратуру.
Так. Так.
Я написала заяву від імені свого і від імені брата.
Угу.
В зв'язку з тим я написала заяву, тому що мені сказали, що у Шполянській прокуратурі працює дружина цього начальника ДАІ Петрова.
Так. Угу.
У нас,
Ви сумніваєтеся, що буде об'єктивно розглянуто, да?
да.
Угу.
У нас прийняли заяву.